Всіх із АТБ. Нагадую, що в АТБ <laughs> день народження, і вони зробили такий ексклюзивний день по знижкам. В суботу, 27.09, будуть знижки мінус 50 на деякі товари. Зараз я вам їх всі покажу, скільки вони коштують і скільки вони будуть коштувати саме в суботу. І також додам ті товари, які я не показала в першій частині, з найбільшою знижкою, які акція буде діяти з сьогоднішнього дня по 30. Все буду казати по черзі, все буде зрозуміло. В суботу мінус 50 буде на консерви тунець, два види. Дивіться, зараз вони коштують 79,90. Будуть коштувати 39,90. Тут 185 грам, два види. Є тунець з шматочками в олії і тунець у власному соку. Отака упаковочка зручна з ключем. Торгівельна марка Deluxe, 185 грам, ціна 39,90. А ось, наприклад, мінус 50 на батончик Snickers. Ось оцей великий. Оце буде тільки 27-го. 56,90 зараз його ціна, а він буде коштувати 27,90. Великий оцей, <laughs> три штучки тут всередині за 112 грам. Класна, класна пропозиція. О, супер пропозиція за 2 літри пепсі-коли 26,90. Оце на день народження АТБ. Pepsi, Pepsi Black, сильно газований, 2 літри, 26,90. Так, Pepsi і Pepsi, і Pepsi Black. Так, я бачу тільки Pepsi. А, і ось внизу, да, ось оце. Це Pepsi Black називається, без цукру. 2 літри, 2 літри, да, без цукру. І от звичайна за ціною 26,90, мінус 50. А так ціна 54,70. Мабуть, найкраща пропозиція, яка буде діяти тільки 27-го в суботу, на день народження АТБ, оце масло селянське, білоцерковське, 72,6 жиру, 180 грам, 49,90, мінус 50%, тільки один день. Що хочу показати, дивіться, 16.09 срок. І от дійсно термін придатності 16.09, все масло завезли свіженьке, не те, що там розпродають щось погане, ні. От просто такі знижки на день народження АТБ. Відсотків знижка на оці три позиції. Як бачите, зараз він коштує 80 гривень 60 копійок. І тільки в суботу оцей сир буде 39,90 один день. Давайте подивимось. Сир є моцарелла, ось такий моцарелла, золотий резерв, чедеризований. Всі вони йдуть по 180 грам. Також є сир сулугуні, чедеризований, золотий резерв, також 180 грам, мінус 50. І ось такий чеддер, 45% жиру, от такого кольору він йде, до речі, мінус 50% І всі оці сири, клас, будуть по 39,90. Ну, супер пропозиція від «Золотий резерв». 27.09 в суботу буде знижка мінус 50 на макаронні вироби Каса де ла Паста від «Своя лінія» в асортименті по 400 грам. Всі вони будуть коштувати 20,90 за 400 грам. Тут є витки, є мушлі, вірмішель, ось такі кільця. Причому на оцій позиції також буде акція. Є така цікава макаронні вироби, трубчаті, довгі, соломка. За цією ціною буде йти. Тут є позначка мінус 50, тільки 27.09, все зрозуміло. Також спагетті звичайні і лапша. Всього виходить аж 6 видів ось цієї дела пасти за ціною всього 20,90. Ну, також дуже класна пропозиція. Також ці осінні знижки з 24 по 30. Наггетси легко. Так, ось такі заморожені наггетси. Готуй за 5 хвилин. 74,90, мінус 40% знижка. Так, тут в них 500 грам. І також акція на ось це, також від Легко, піца, вже готова така піца, готуй за 7 хвилин. Так, ціна 74,90, на неї аж мінус 44% знижки. Ця піца гавайська, тут 400 грам. Такі позначки до мінус 50 – це товари з найкращою знижкою. Зразу бачимо, що ось така ковбаса салямі болгарська мінус 40%, 299 гривень. Ціна за кілограм або за 100 грам 29,99. Так її ціна була 50,66. І також друга позиція. Тут вказана ціна за цю упаковочку. В упаковочці 320 грам. Ціна за 320 грам 100 гривень 89 копійок. Мінус 40% знижка. Це ковбаса Добров, напівкопчена, преміум першого сорту. Мінус 40%. І у відділі солодощів також є такі пропозиції з цією позначкою. Торт, ось такий від «Своя лінія», грильяжний з арахісом. Тут 500 грам. Ціна 219, знижка 26%. Ось у ці акції діють з 24 по 30. Є ще таке тістечко медове в глазурі. Ціна за 350 грам 109,50, але його розібрали. 35% знижки діє на оцей хлібний дар, пшенична лайт від «Хлібний дар». Горілка 0,5, 83,90, 35% знижки з 24 по 30. Б'янко вермут білий десертний від Мартіні. За літр 345, мінус 23% знижка. Ціни світле пиво, мінус 44% знижка. Ось оце пиво тут цілих 2,4 літри, 54 гривні замість 96,90. Ну, супер пропозиція від «Оболонь» з 24 по 30.
Пиво львівське 17,15, тут літр 420 мл, преміум лагер. ТМ Львівське 38,40, знижка на нього 43%. Тут все разом, і новий товар, <laughs> і акція, крекер такий, мінус 27% знижка з 24 по 30. Крекер, причому з маком, день у день робить, 240 грам, ціна 23,90. А так його ціна, звичайно, 32,90. Позначка «Новий товар» і акція з 24 по 30, мінус 29% на попкорн 13,40 замість 18,90, мінус 29 для мікрохвильової печі. Ось такий попкорн. Своя лінія, є смак карамелі, смак сілі, тут 100 грам і бекон навіть, ще знову сир. Ось оцей весь бекон по 13,70 за 100 грам для мікрохвилі. Новий товар і акція з 24 по 30, арахіс смажений, бренд «День у день». Так, велика упаковка 180 грам за 26,90, мінус 35%. В частині апельсин показала з 24 по 30 59,95 за кілограм, а виноград не показала зі знижкою мінус 19%, 89,95 рожевий перший гатунок, 89,95 зі знижкою. Ну, начебто все АТБ пройшла, всі знижки я знайшла. Хотіла, по-перше, показати ті саме знижки, які будуть діяти в суботу мінус 50. Сподіваюся, що вони завезуть багато товару і всім всього вистачить. Наприклад, я хочу купити собі і Snickers, і тунець, і особливо масло вершкове, щоб не бігти прямо зранку. Дякую, що дивитесь. В якому АТБ я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім пока!